Із нашим наступним гостем Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, щодо ситуації на Херсонщині, врешті, як минула ніч і розпочався ранок там?
Ну, на превеликий жаль, ночі знову херсонці чули вибухи. Вибухи було по Херсону, вибухи були по правобережній частині Херсонщини. Тобто окупанти продовжують обстрілювати і місто Херсон, продовжують обстрілювати і правобережну частину Херсонщини. На превеликий жаль, це не припиняється, хоча трошечки не вгамували їх інтенсивність наші збройні сили, якраз тим, що почали інтенсивно накривати місця виходів артилерійських ударів, тобто там, де розташовується ворог, там, де вони намагаються наносити артилерійські удари місту Херсону. І зараз окупанти все ж таки більше обстрілюють місто Херсон системами залпового вогню «Град», які дають можливість їм вести обстріл трохи з більш віддалених місць від узбережжя на відстані там 20-30 кілометрів відповідно. І все одно окупанти продовжують тероризувати херсонців, тероризувати місто Херсон. Вони б'ють по критичній інфраструктурі. І нещодавно після недільних ударів по місту Херсону відключалося світло, вдавалося його повертати по мікрорайонам міста, але окупанти знов-таки наносять удари по енергетичній структурі, і вночі вирубалося світло по місту Херсону. Ведуться постійні роботи по відновленню і по подоланню наслідків якраз ось цих ударів окупанта, але ну, окупант не зупиняється, продовжує тероризувати містян.
Пане Сергію, ми розуміємо і знаємо, що військові РФ обстрілюють не тільки правий берег Дніпра, але й середмістя лівобережних населених пунктів. Яка зараз обстановка на лівобережжі Херсонщини і чи були обстріли цієї ночі, наскільки вони були інтенсивні?
Так, були разом з правобережною частиною Херсонщини і з самим містом Херсоном. Окупанти постійно обстрілюють якраз міста і на узбережжі лівого берегу, на які знаходяться в окупації, але окупанти періодично їх обстрілюють. Також вчора було обстріляно місто Каховка.
Каховка на сьогоднішній день також щоденно потерпає від обстрілів окупанта. Каховка знаходиться на протилежному березі від міста Берислав. Берислав знаходиться на правому березі, і окупанти також його постійно обстрілюють, в тому числі і запалювальними снарядами. А саме місто Каховка, воно знаходиться поки що в тимчасовій окупації, але окупанти його обстрілюють так само, обстрілюють лікарню, яку закрили попередньо, щоб не було можливості людям надавати медичну допомогу, і тим самим вони змушують людей виїжджати з міста Каховка і навіть медичну допомогу надати не можуть, а кажуть, переїжджайте або в Генічеськ, або переїжджайте в Росію, або в Крим, і там ми зможемо і медичну допомогу вам надавати, і заманюють їх якимось там грошовими сертифікатами, грошима. Але люди не бажають їхати і виїжджати, і піддаватися ось на цю так звану примусову евакуацію, а фактично це депортація, яку влаштували росіяни з міст, які знаходяться на узбережжі лівого берега, такі як Каховка, Нова Каховка, Гола Пристань, Олешки. І саме тому окупанти проводять обстріли цих міст, в тому числі і обстріли лікарень, для того, щоб змусити людей піддатися на ось цю депортацію, яку влаштовують окупанти зараз на лівобережжі.
Пане Сергію, щодо фільтраційних заходів саме на лівому березі, що нині відбувається на тимчасово окупованій території з цього приводу?
На тимчасово окупованій території Херсонщини на лівому березі окупанти на зараз постійно посилюють тиск на людей, які залишились в окупації. Вони постійно вишукують проукраїнсько налаштованих громадян. Вони ввели систему доносів, яка, до речі, працює дуже сильно. І якщо хтось з сусідів пише донос, то одразу приїжджають військові, проводять обшук, проводять затримання, знаходять будь-що, риються в телефонах, чи навіть українські книжки, чи переписка в телефоні, все для них є доказом для того, щоб провести затримання і арешт такої людини. І також разом з тим окупанти продовжують тиск на українську гривню. І зараз, так як в обшуках є українська символіка і переписка в телефонах з українськими номерами, для окупантів доказом партизанської діяльності, то і наявність гривні для окупанта зараз вже є проукраїнською діяльністю. Тобто разом з тиском на все українське відбувається тиск і на гривню. Окупанти погрожують разом з тим підприємцям, які ведуть свій бізнес на окупованій території, що якщо буде відмічено розрахунок в гривнях, то це майно і весь товар, і взагалі майно підприємця буде конфісковано. І також окупанти намагаються тиснути абсолютно на всіх підприємців, в тому числі і сільгосптоваровиробників, ще й для перереєстрації бізнесу за російським законодавством. Тобто ті, хто не перереєструє бізнес за російським законодавством, вони кажуть, що його будуть націоналізовувати найближчий час. Але ці погрози тривають вже другий місяць, хоча треба відзначити, що вони провели так звану інвентаризацію, тобто фактично описали все абсолютно майно, яке є в підприємців, і на зараз ставлять терміни, що якщо протягом місяця це майно не буде перереєстровано за російським законодавством, то воно буде націоналізовано. Тобто окупанти постійно посилюють тиск по всім фронтам і тиск на всіх людей, які знаходяться на зараз на окупованій території.
Пане Сергію, а до яких каральних дій вдаються загарбники?
Каральні дії – це затримання, каральні дії – це обшуки, деяких не випускають. І ви знаєте, що до затримань, які відбуваються на сьогоднішній день на окупованій території, то взагалі люди не знають, чим це може закінчитися. Є випадки, коли люди не повертаються з затримання, є люди, коли просто пропадають після затримання, їх переводять або далі десь в СІЗО, або просто зникають. А є й випадки, коли, на превеликий жаль, людей знаходять після затримання вбитими десь на околицях села.
Пане Сергію, ну таких історій, на жаль, багато. І чули, що нещодавно російські окупанти викрали дев'ятьох жителів Новокаховського району. Поки місце знаходження невідомо цих мешканців, викрадають, катують.
Це все продовжується, але ми очікуємо, що звільнення наших територій буде зовсім скоро. Пане Сергію, ще про український рух спротиву хотіли запитати. Ви згадували за проукраїнсько налаштованих людей, і вони ще залишаються на лівобережжі Херсонщини. За те ми і вдячні людям, які чекають наші Збройні Сили України. Наскільки він потужний зараз, і які ви історії можете згадати, які от трапилися буквально за останні місяці?
Ну, за останній місяць в окупованому Генічеську вже вдруге Генічеськ просипався абсолютно з українською символікою, яка була розвішена навіть по деревам, по заборам, по стовпах. А це, я вам хочу сказати, абсолютно доволі важко, тому що Генічеськ, він найбільше потерпає від тиску росіян. Його окупанти оголосили столицею Херсонської області на зараз, і там знаходяться всі окупаційні адміністрації, поліція окупаційна і так далі. Тобто присутність там окупантів і колаборантів настільки висока, що вони там Генічеськ вважають таким центром, знаєте, Росії, росіян і колаборантів. То саме в Генічеську відпрацювати, щоб розвішати це все під носом такої кількості окупантів, це великий ризик, але це піднімає дух наших громадян, це піднімає дух людей, які чекають визволення, чекають деокупацію. А також другий напрямок руху спротиву – це координація зі збройними силами якраз по знищенню тилових складів, тому що окупанти на зараз намагаються свої боєприпаси звозити і ховати подаль від узбережжя Дніпра, але завдяки координації з рухом супротиву, які надають координати, які повідомляють про рухи колон військової техніки, про розвантаження боєприпасів, вдається знищувати ворожі розташування. Так, нещодавно було знищено в Скадовському районі склад боєприпасів, куди окупанти цілу добу звозили і розвантажували боєприпаси. А після того, як вони були розвантажені, туди прилетів «Хаймерс», і було дуже потужне детонування і знищення тих боєприпасів. Також знищення ворожої техніки, ворожих колони, яка пересувалася з Генічеська до Олешок, знищення складів боєприпасів біля Раденська, знищення складів боєприпасів в Брильовці. Тобто можна перечисляти доволі багато, і це все відбулося за останній місяць. І це якраз координація руху супротиву, який працює на окупованій території, координується зі Збройними силами України, і тому вдається знищувати ворога навіть на віддаленій від узбережжя Дніпра в глибокій частині окупаційної Херсонщини.
Пане Сергію, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нас і розповіли про ситуацію на Херсонщині.
Дякуємо вам.
Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.